Так, другий день Веснянку зараз везуть до ветеринара на аналізи. Вчора ми були, нічого поганого не знайшли, але він ригає і не їсть, і не п'є. І дуже такий от млявий. От такий, сидить в одній позі. Треба з'ясувати, що з ним таке. Тому зараз його одна дівчина повезе на аналізи. Будемо знати, що з ним таке. Не бійся, зайчику, не бійся. Все буде добре, все буде добре. Ніхто тобі нічого поганого не зробить. Будемо лікуватися. Лікуватися у лікаря, підемо до лікаря. Нічого поганого не буде. Не бійся, зайчику. Не бійся, мій хороший. Ти ж не Аліска, яка мене он вчора поцарапала, коли я її обробляла від, від паразитів, вона мене поцарапала. Замість спасибо. Вона мені так подякувала. А цей котик спокійний, він такого не робить, та він хороший. Весняночка хороший. Заїнька, щас прийде дівчина і забере тебе, і повезе тебе в клініку. Все буде добре, повернешся назад, з'ясуємо, чого ти нічого не їси, чого тебе нудить. І чого ти не їси і не п'єш. Отак. Весняночка, сонячний зайчику. Не бійся, все буде добре. Тобі допоможуть, тебе вилікують. Лікарі вміють лікувати, ми не вміємо, ми не лікарі. А лікарі вміють, вони зроблять тобі аналізи. Все буде добре, зайку. Зайчику сонячний, весняночку. Ти ж у мене сонячний зайчик, да? Я ж тебе назвала сонячним зайчиком, весняночкою. Все буде добре, зайчику, вилікуєшся. Обов'язково. Все буде добре, маленький, не бійся. Не бійся, зайка, не бійся. Не бійся, все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. Малесенький.
Все буде добре, зайка. Вилікуємо тебе. Ну, от і все, і привезли тебе додому. Все зробили, аналізи зробили. Нічого страшного в нього немає. Ще результати аналізів знаємо, там тільки, мабуть, паразити. Ті ліки, що ми робили, мабуть, не допомогли. Не погнали все, що треба. От, так що отаке. Трошки він такий. Весняночка, зайчику, виходь, зайчику, виходь, виходь. Тут твої кормушки, водичка. Все, ти вдома, не бійся, нічого страшного не було. Все добре, зайчику, не бійся, виходь, виходь, маленький. Виходь. Все, ти вільний, ніхто тебе не тримає. Виходь, малесенький. От він і вийшов, і прийшов на те місце, де ночував. Так всю ніч і просидів у такій позі. Тільки що привезли з клініки. Ще ввечері треба на укол звозити. В нас є дуже добра помічниця, яка допомагає котику. Так що з ним все буде добре. Да, Весняночка? Трошки він відходить від тих. Трошки його там погодували, напоїли. Все добре, зайка. Маленький. Аналізи зробили. Все, що треба, зробили.